Хоча Наталя Зеленська порівняно недавно працює на Хмельницькій АЕС, однак настільки активна у соціальному та волонтерському житті підприємства, що її знає багато атомників, а спектр її вподобань та захоплень просто вражає – від вишивки, плетіння, ляльок-мотанок до їзди на велосипеді. Про колекціонування кулькових ручок друзі та знайомі знали давно, а ось колегам по роботі та широкому загалу це улюблене багаторічне хобі відкрилося знедавна і потягнуло навіть на всеукраїнський рекорд. Захоплення виникло у 2001 році, коли Наталя на День Києва виграла ручку компанії «Нескафе» і ось уже 23 роки не може зупинитись.
Зупинитися не можу, бо <laughs> воно йде скопом і якби цікаво переглядати.
Усі, хто знає про захоплення Наталі, привозили ручки з різних країн світу. Є з Америки, Китаю, звідусіль. Колекція складається з ручок з логотипами компаній і підприємств України та за кордону. Велика, так би мовити, енергетична колекція. Ручки зі всіх вітчизняних АЕС, річниць підрозділів атомних електростанцій. Була неймовірно щаслива, зізнається власниця колекції, коли подарували ручку Запорізької АЕС. У Нетішинському краєзнавчому музеї, давньому партнерові Хмельницької АЕС, була презентована колекція Наталії Зеленської. Директор музею Оксана Кононюк розповіла про даний винахід та чому Всесвітній день кулькової ручки відзначають саме 10 червня. Перші автори винаходів зробили свій внесок у світову історію, а історію містоутворюючого підприємства ХАЕС пишуть його працівники.
Я дуже радий, що є люди, які, в принципі, в цьому житті настільки універсальні, як було зазначено. Дякую вам за ваше захоплення, за те, що ви впроваджуєте в світ. Ну і невеличкий подарок від нас, від атомної станції і привітання від генерального директора.
Дружній колектив краєзнавчого музею Нетішина долучився до підрахунків. Ручки були тематично розподілені. Кількість колекції кулькових ручок інженерки Хмельницької АЕС стала рекордом України із мистецьких та соціальних досягнень. Представник Книги рекордів України, працівник ХАЕС Олександр Шустерук зазначив, що Нетішин вже рекордсмен. Атомники активно долучалися до благодійного заходу викладання герба монетами у 2008 році, до встановлення найбільшого автографа в світі довжиною 1 км 170 метрів, ряду індивідуальних рекордів. Представник Книги рекордів України засвідчив новий національний рекорд Нетішинки.
Нагороджується жителька міста Нетішин Наталя Зеленська у зв'язку з встановленням рекорду України категорія колекції «Найбільша кількість зібраних кулькових ручок». Опис досягнення.
Приватна колекція кулькових ручок представлена з нагоди Міжнародного дня кулькової ручки у кількості 3544 штуки.
Рекорди дозволяють розділити радість з тими, хто їх встановлює і хто радіє цьому. Пізнавати нове, відкривати цікаве, досягати вершин та своїх цілей стало сенсом життя Наталі Зеленської.
Такий період був, коли я хотіла кинути, десь ці ручки кудись віддати, а зараз ні, навпаки, жага до ще більше, більше, може 10 тисяч буде. Я так себе реалізовую, мені подобається щось творити, щось шукати, щось, ну, я цим живу.
Місто-супутник ХАЕС встановив новий національний рекорд. Попереду у Нетішина нові рекорди і вже, можливо, у статусі міста-супутника найбільшої у Європі Хмельницької АЕС.